Парк по вулиці Воробйова заповнюється людьми, діти граються, ветерани сідають на приготовані для них місця. 70-ту річницю перемоги святкують сьогодні і жителі Слободки. Благодійний фонд «Шлях до свободи» підготував для ветеранів, інвалідів району і всіх гостей святковий привал.
Несмотря на то, что 70 лет прошло от того времени, когда закончилась та страшная война, когда поднялся весь народ для того, чтобы защитить свою родину. Те люди, которые нам дали счастливое детство, где свободную страну, в которой мы смогли вырастить своих детей, внуков, чтобы вы могли встретить достойную старость. Я желаю вам здоровья, долголетия, рядом хороших друзей, которые бы могли помочь вам в трудную минуту. Мы всегда с вами.
Сьогодні сюди запросили особисто і нагородили грамотами та подарунками всіх ветеранів району, учасників бойових дій, дітей війни. Багато хто, на жаль, не зміг прийти, але ті, хто прийшов, отримали увагу, подарунки і цікаву концертну програму.
Мы пригласили ветеранов, которые, многие, конечно, не пришли, потому что не смогли прийти, но мы каждого ветерана обойдем, навестим им дома, подарим подарки, грамоты те, что мы вручали здесь, такого чуточку внимания людям уделим, для того, чтобы они понимали, что то, что они сделали, невозможное, что мы благодарим их и перед ними преклоняем голову.
Это нужно поддерживать, чтобы не было забыто наше прошлое, потому что без прошлого нету настоящего и будущего. И праздник сегодня, спасибо Людмиле Михайловне Ткаченко, она старается не пропускать, не забывать ни о праздниках, ни о людях, которые сделали для нас очень много. Спасибо ей большое.
Молоде покоління повинно вшановувати ветеранів і пам'ятати про минуле, без якого не було б і майбутнього. Наталія каже, що бажає всім молодим звертати увагу на тих, яких залишається все менше і менше.
Чтобы не было безразличия, чтобы люди помнили, что даже элементарно нужно ветерану просто помочь перейти дорогу, помочь поднести сумку, не взять сумку и убежать, как были случаи, а просто, просто помочь.
Для ветеранів важливі будь-які прояви уваги. Сьогодні для них діти четвертої дитячої музичної школи співають пісні.
А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
А творчий колектив «Зірочка» показав цікаві танцювально-співочі номери, які повернули ветеранів у ностальгічне минуле.
Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Наталія Афанасівна – одна з небагатьох ветеранів, які пам'ятають війну, полон, тяжке голодне життя в ті роки.
В 42 году меня забрали в Германию. Мы сбежали с поезда, нас освободив Ковпак. Було там у Ковпака в лісу. Ну, а потім, коли вже наші прийшли, я вернулась додому. Додому прийшли, вернулася, ще війна не кончилась.
Наталія Афанасівна згадує, як після війни її відправили відбудовувати Одесу. Тут вона знайшла свою долю, вийшла заміж, має трьох онуків та правнука. Сподівається, що влада зверне на неї увагу, що відремонтують дах, що протікає. Свято їй подобається, але непокоїть неочікувана війна.
Все хорошо. Ну вот война эта. Мы же воевали вместе все. А теперь друг друга убивают. Ну это же преступление. Почему наши правители не могут это понять? Что эта война людям горе, беда. Почему они не могут понять?
Після чудового концерту для гостей свята волонтери фонду накрили стіл. Галина Білоус – донька Героя Радянського Союзу, а також член товариства інвалідів. Каже, їй допомагає військкомат, а також благодійний фонд «Шлях до свободи» і особисто Людмила Ткаченко.
Она нам очень помогает. Она нам пайки дает. Она нам очень-очень помогает. Ей большое-пребольшое спасибо. Это один единственный человек в Одессе, который нам помогает.
Сьогодні таке життя, що подібні свята потрібні для підтримки духа, каже Галина Федорівна. А в цей день згадує тільки близьких, яких забрала війна.
У меня и крестный погиб, и родной дядя погиб. И отец пришел 19 раз раненый, 6 раз контуженный, 3 года пожил и ушел. Что я могу вспоминать? Только горечь.
Тому Галина Білоус бажає бійцям АТО, які зараз ідуть на фронт, щоб повернулись живими і щоб війна швидко закінчилась, бо вона знає, що це таке. Тож ветерани, інваліди району та гості свята змогли спробувати спеціально приготовану для них кашу з м'ясом, салат, чай, підняти тости за тих, хто загинув, та за тих, хто залишився в живих. І головний тост, звичайно, за мир, якого всі чекають з нетерпінням, і 70 років по тому.